Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття розвитку мови. Зимонька, голубонька, білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Яка ж чудова пора зима! І сьогодні, дітки, я пропоную вам скласти кар... за картинками розповідь про зиму. Наша розповідь буде на тему, як взимку малята люблять гратися. А допоможуть нам картинки на зимову тематику. Ми будемо складати розповідь про зимові розваги дітей. Наступила білосніжна зима. Дітлахи вибігли гуляти на вулицю. Гратися прихопили з собою санчата, лижі, ковзани, все те, що хто що полюбляє. Всі одягли теплий одяг, шапочки, теплі курточки та обов'язково рукавички, адже дуже важко втриматися, щоб не чіпати снігу. Дітлахи є в гарному настрої, задоволені, веселі, і холод їм не страшний. Песики разом радіють із дітками. Петрик з Оксанкою зліпили сніговика. Непростого, веселого. Діти дуже задоволені своєю роботою. Дмитрик та Гануся наліпили багато сніжок. Пес Дружок теж біжить гратися з дітками. Василь змайстрував снігову барикаду. Іринка та Тетянка катаються на ковзанах. Іринка впевнено тримається, а от Тетянка боїться. Тарасик ніяк не наважиться покататися. Сидить і спостерігає за дівчатками.
Маленькі братики Івасенки справжні любителі пташок. Перед тим, як іти на розваги, вони годують пташок, синичок, горобчиків. Дітки, а тепер спробуйте самі скласти розповідь про зимові розваги. А тепер давайте пограємо і пригадаємо, яка зима. Зима незвичайна, казкова, весела, гарна та чудова. А тепер спробуйте самі ще сказати, яка зима, користуючись картинками.